Сучасні діти, хто вони і як їх виховувати? Перш за все, ставтесь до дитини як до дорослого, рівноправного члена сім'ї зі своїми правами і обов'язками. Обов'язково доручайте їй посильну роботу вдома або визначте коло її обов'язків. Але робіть це лагідно, з довірою, не примушуйте. Також визначайте загальні інтереси дитини, як пізнавальні, наприклад, перегляд улюблених мультфільмів, так і життєві, участь у обговоренні сімейних проблем. Наступне, давайте дитині змогу займатися творчою діяльністю, малювати, ліпити, конструювати. Це допоможе підготувати її руку до письма, також розвивати творчі здібності. Ще залучайте дитину до економічних проблем родини. Поступово навчайте орієнтуватися в цінах, сімейному бюджеті. Привчайте до самообслуговування, формування трудових навичок дуже важливо. Не лайте, а тим паче не ображайте дитину в присутності сторонніх. Поважайте її думку і почуття. Ніколи це не робіть при сторонніх. Навчайте дитину ділитися своїми проблемами. Обов'язково обговорюйте з нею конфліктні ситуації, що виникають у спілкуванні, наприклад, з однолітками чи з дорослими. Допомагайте знайти шляхи їх розв'язання. Це теж важливо у вихованні. Постійно розмовляйте з дитиною. Запитуйте про події, які відбулися з нею протягом дня, що було цікавого, що сподобалось, що ні. При, при цьому уважно слухайте, щоб дитина розуміла, що для вас це важливо. Не залишайте без відповіді жодне запитання дитини, і тоді її пізнавальний інтерес ніколи не згасне. В неї буде постійно багато запитань до вас. Дивіться на світ очима вашої дитини, адже вміння бачити світ очима іншого – основа для взаєморозуміння. Не скупіться на похвалу дитині, навіть авансом. Хваліть словом, усмішкою, ласкою, ніжністю. На скарги дитини про те, що в неї щось не виходить, обов'язково кажіть: спробуємо ще раз, у тебе обов'язково все вийде. Обов'язково підтримуйте дитину. Формуйте високий рівень домагань і віру в те, що дитина може все. Вірте у свою дитину, допомагайте їй за потреби. Не забувайте, що не, буду, не треба будувати ваші взаємо, взаємини з дитиною на заборонах. Погодьтесь, вони часом не виважені. Завжди обґрунтовуйте дитині свої вимоги.
І наприкінці обов'язково любіть своїх дітей, і нехай вони ніколи в цьому не засумніваються.